Показую свій косплей на черепашок ніндзя. Частина перша. Загальний образ.
Підпишись.
Загальний костюм. Куплений в секонд-хенді. Точно не пам'ятаю ціну, але більше ніж за 50 гривень я б його не купила, тому десь його ціна, я думаю, обійшлася мені гривень у 20. Щоб не писали мені, що моя Матільда з'їла цей костюм, <laughs> я спеціально знайшла шортики також в секонді. Навірно, вони обійшлись гривень у 30, вони трошки закашалачені. Але приховуємо Матільдочку і все. Наступний лот — це панцир. Я викладу окреме відео, як я його майструвала. Кажу одразу, це було з гівна і палок. Щоб його вдягти, я піду попрошу чоловіка, тому що сама я його не вдягну, це що значить сильна незалежна. Може сама і панцир зробити, сама і вдягти його. Ось так це виглядає. Їх купила в секонді гривні за дві. Ну ладно, щоб не брехати вам, ну 3 чи 4. Ну не точно не більше, там один трошечки такий вже попуканий. Пофарбувала їх у коричневу фарбу, а на руку буде йти такий, на одну тільки знайшла, на жаль. Не пам'ятаю, на праву чи наліво, але поки вдягну наліво, щоб було зручніше. Типу, защитка така у черепах, вони ж драчуни ще ті. <laughs> Ось. Завершальний штрих — це лаписька. Це перчатки з Аврори, склеєні клеєм, пістолетом і пофарбовані. Нічого. Так, щось воно підтягується. Щось нічого більш розумного я не вигадала. Ось. Це те, що буде спільного у кожної черепашки. В наступному відео я покажу, як зробила кожного з них і які деталі їм додала.
Підпишись, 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 підпишись.